Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні обрізаю свої крупнолисті гортензії. Ось ці великі кущики обрізатиму, покажу вам, що саме я робитиму, і трохи розповім про осінній догляд за цими чудовими рослинками. Багато хто вважає, що обрізати крупнолисті гортензії потрібно всередині літа, щоб вони до осені встигли обрости молодими пагонами. Та я вже кілька років роблю трохи інакше. Обрізаю свої крупнолисті гортензії восени. Мені дуже подобаються їх квіти, і я не розумію взагалі, як можна зрізати таку красу. Навіть підсохлі квіти, на мою думку, виглядають дуже декоративно. Влітку обрізаю лише ті гортензії, які втратили свою привабливість або десь щось пошкоджене, як, наприклад, ця гортензія. Тут кошеня зламало гілки і квіти, тож потрібно обрізати і цю гортензію. Хоча зазвичай саме цей сорт я обрізаю трохи пізніше, приблизно у жовтні. З настанням прохолодної погоди квіти цієї гортензії набувають неймовірно гарного багряного рум'янцю. Ось так ця гортензія виглядала минулого і позаминулого року у жовтні. Та цього року доведеться обрізати раніше. Обрізаю восени дуже коротко, лишаючи кілька сильних гілок з декількома бруньками. Також лишаю трохи листя або кілька маленьких зелених пагонів, для того, щоб рослини менше стресували, мали можливість випаровувати зайву вологу та засвоювати поживні речовини, необхідні для гарної зимівлі. Вже навесні буду вирішувати, що робити з цими гілочками, та скоріше за все, ось всі ці тоненькі навесні зріжу. Дуже добре, якщо гортензія сформувала у ґрунті або біля самого ґрунту ось такі бруньки. Наступного року з цих бруньок виростуть молоді пагони, які квітуватимуть. Головне зберегти ці бруньки, щоб вони не примерзли або не випріли взимку. Звісно, що таку коротку обрізку робити не обов'язково, та мені зручніше саме так. Це допомагає тримати кущики у компактній формі та не розвалюватись їм під вагою суцвіть.
Якщо ви хочете мати великий кущ, то потрібно лишати більш довгі пагони або робити обрізку всередині літа, щоб до настання холодів вони встигли обрости молодими пагонами. Та все одно для гарного квітування потрібно вирізати зайві і тоненькі гілочки. Тоді суцвіття будуть великими, а пагони міцнішими. Коли обрізаю гілки, намагаюся залишити кілька минулорічних гілок і кілька пагонів цього року. Відрізнити їх дуже просто за кольором. Молоді пагони зелені, а ті, яким вже більше року, мають коричневий колір. Обрізаючи таким чином, я щороку омолоджую ці кущики, що також добре впливає на їх квітування. Після осінньої обрізки крупнолисних гортензій варто їх підживити. Підживлювати буду, як і інші рослини, осіннім біопоном. Додаю добрива до контейнерів і обережно змішую їх із верхнім шаром ґрунту. Азотні добрива восени не використовую, бо це може спричинити ріст молодих пагонів, які лише виснажать рослини перед настанням холодів. А от фосфор і калій – це саме те, що потрібно восени. Фосфорно-калійні добрива допомагають зміцнити кореневу систему, визріти молодим пагонам та закласти і зміцнити квіткові бруньки. При підживленні крупнолисних гортензій варто також пам'ятати, що вони засвоюють поживні речовини лише в кислому ґрунті. У мене в контейнерах субстрат на основі кислого торфу, і цієї кислотності зазвичай вистачає, додатково я не підкислюю цей ґрунт. Та якщо ваші крупнолисті гортензії зростають у ґрунті з нейтральною кислотністю, обов'язково потрібно підкислювати такий ґрунт. Для підкислення можна використовувати готові препарати, які зараз у великій кількості продаються у садових магазинах, або підручні засоби, такі як лимонна або щавелева кислота. 1,5 або 2 чайні ложки кислоти потрібно розчинити у 10 літрах води та пролити цим розчином ґрунт напередодні підживлення. За кілька днів можна знову підкислити ґрунт для кращого засвоєння добрив.
Окрім обрізки і підживлення, восени не зайвим буде обробити рослини від шкідників і хвороб. Я зазвичай використовую біологічні препарати, такі як фітоверм, бітоксибацилін, фітоспорин, фітодоктор. Будь-які біологічні препарати можна змішувати в баковій суміші і обробляти цією сумішю рослини. Та всі ці препарати, які ви будете змішувати, мають бути біологічними. Якщо додати до них хімічні засоби, то біологічні препарати втратять свою користь. Тож використовуйте для обробки або біологічні препарати, або хімічні, як вам зручніше. Та разом їх не змішуйте. Дозування будь-яких препаратів або добрив робіть за інструкцією до них та не перевищуйте рекомендованих доз, бо замість користі можна нашкодити рослинам. Слідкуйте, щоб у вашій баковій суміші були препарати для боротьби зі шкідниками, а також від грибкових захворювань. І пам'ятайте, що попередити захворювання значно простіше, ніж лікувати ушкоджені рослини. Тож навіть якщо рослини добре виглядають і не мають явних ознак уражень хворобами або шкідниками, я все одно роблю такі обробки. Обробляти буду 2-3 рази баковою сумішшю з інтервалом у тиждень. Кількість препаратів розраховую за інструкцією на необхідну кількість мені води. Розчиняю теплою водою, температура 25-28 градусів, даю постояти розчину хвилин 20-30, щоб бактерії прокинулись і почали працювати. Потім обробляю всі свої рослинки. Ось, мабуть, і весь догляд, який отримують мої крупнолисті гортензії восени. Сподіваюсь, ця інформація допоможе вам у догляді за вашими рослинами. На все добре, друзі! Все буде Україна!